До редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернулась дружина мужнього захисника батьківщини Володимира Сущенка, який із перших днів героїчно обороняв місто Суми від російської навали та розбив першу ворожу колону біля кадетського корпусу. Загинув чоловік 8 червня поточного року від ворожої кулі снайпера при виконанні бойового завдання на Донеччині біля Бахмуту. Пані Меланія звертається до президента України Володимира Зеленського та кожного мешканця Сумщини з проханням підтримати петицію щодо присвоєння її чоловіку, головному сержанту Сущенку Володимиру Івановичу, звання Героя України посмертно.
Ми просимо пана президента підписати петицію звання Героя України, тому що він на це заслуговує. Я розумію, що кожен військовий, який пішов, зараз знаходиться на війні, він заслуговує на Героя України, але Володимир був він дуже сміливим, він із перших днів приймав участь у боях за самі Суми на вулиці Героя Кондратьєва, Герасима Кондратьєва.
Герасимов.
Він там самий перший бой прийняв, який був у Сумах.
Розкажіть докладніше про цей бій.
Він розпочався близько 11-ї години ночі. Він сам знищив із своїми побратимами колону з 4 одиниць техніки. І після цього бою він вивів всю команду свою в повному складі живими.
Ну, з Володимиром ми зустрілися 24 лютого 22 році, з перших днів. Він попав у наш підрозділ 155-й батальйон, першу стрілецьку роту. З перших днів він був призначений як командир взводу. І якраз в це время, коли ми тільки отримали зброю, це було 24-го вечором, його взвод зайняв оборону на вулиці Гамалея. Вони там держали перший бой.
Головний сержант Володимир Сущенко, позивний «Десант», із 2014 року, щоразу дивлячись в очі смерті, разом із побратимами пліч-опліч ціною власного життя мужньо боролися за свободу та право на існування нашого народу. У складі 3-ї окремої штурмової бригади, сформованої на базі підрозділу територіальної оборони «Азов», вони впродовж 6 місяців героїчно тримали оборону Бахмута. Це одне з останніх відео, яке він нам надіслав, ніби відчуваючи недобре.
А, вот эта дорога простреливается, то, что они пересекают.
Запам'ятався він мені, у нього була позивний десантник, десант. Тому що він перед цим дуже часто, ну не як часто, він служив по контракту на Донбасі. І з перших днів сам прийшов в воєнній формі, в тільняшки. Був такий доброжичливий, отзивчивий воїн. Інструктором був, дуже допомагав лічному составу підготовки, фахової підготовки. Він, можна сказати, дуже порядна людина був, як друг, як воїн. І загинув він від ворожої кулі в бою.
Володимир був сміливим, дуже сміливим. Він був розумною людиною, яка знав військову справу. І коли він загинув, це був для нас дуже великим ударом і шоком, тому що ми думали, що Вова прийде неушкодженим. Ми думали, він завжди перераховував усі, навіть по життю. Вова перераховував свої ходи наперед. Він був за кордоном, він охороняв судна, він навіть від піратів приходив неушкодженим, ніколи його в полон не брали. Я думаю, що Вова, я навіть не думала, що він загине, що так станеться. Як мій чоловік каже, Вова був військовим на всю голову.
Володимир Сущенко з честю та гідністю виконав свій обов'язок громадянина України, патріота щодо захисту нашої держави. До свого останнього подиху з надлюдською стійкістю та мужністю, утримуючи позиції на фронті, він залишався вірним своїм побратимам, своєму народу та своїй батьківщині.
У 2014 році він був в зоні АТО 18 місяців, але він звідти прийшов живим.
Я вас дуже прошу, не треба наговорити, нам треба це зробити.
Зараз, на жаль, загинув. Я з ним розмовляла 7 числа в 11:40, 15 хвилин. Це була остання наша остання розмова, в якій я чула його голос.
Вечором він уже не вийшов на зв'язок 8 числа. Зовсім не було його на зв'язку. А 9 числа мені вже вручили сповіщення. 9 червня в районному військкоматі.
Я вважаю, що Володимир заслуговує на це звання, тому що коли ми 24 лютого ще спали, він вже був в військкоматі. Коли ніхто не захищав Суми, він стояв один із перших і захищав це місто. Він приймав участь у перших боях за місто Суми. За допомогою, чи з його допомогою було знищено багато ворожої техніки, яка стояла від міста Сум і в сторону Лебедина, до міста Лебедина. Я знаю, що він ходив ночі, Меланія була в Бішкіні, він ходив ночі із Сум, із самих, до Бішкіня пішки і проходив мимо цих військових російських, які там стояли, чи як їх назвати, вони не військові навіть, а якісь орки. Мимо ходив цих російських орків, і він вичисляв, скільки їх там, і все це передавав нашому військовому командуванню українському. Я вважаю, що Володимир, саме Володимир, заслуговує на це звання, тому що ті люди, які дійсно захищали нашу батьківщину і зараз захищають нашу батьківщину, вони проходять якось повз цих петицій, повз цих звань. А ті учасники, ті воїни, які захищають нашу державу, нашу країну, нашу батьківщину, проходять якось повз непоміченими. І я хочу одне сказати, що коли ми поминали, були вже на поминах у Володимира, коли ми його похоронили, то один чоловік, уже пожилий чоловік, який знав Володимира гарно, він сказав таку річ, яка мені запам'яталася, ну, запам'ятається надовго. Він сказав, що Володимир, саме Володимир, як Леонардо да Вінчі нашої Сумщини.
Петиція про присвоєння Сущенку Володимиру Івановичу звання Героя України посмертно буде розглянута президентом за умови, якщо набере 25 тисяч голосів до 4 грудня поточного року. Тож просимо кожного свідомого українця підтримати дану ініціативу.
Я розумію, що всі, які там зараз воюють, хто туди пішов, хто помер, достоїн цього звання. Але Володимир, він був найкращих із наших, із сумських, із лебединських, із низівських людей. Він був найкращих із нас. Тому я вважаю, що це буде доречно присвоїти йому це звання. Пане президенте Володимире Зеленський, я прошу вас присвоїти це звання нашому герою Сущенку Володимиру Івановичу, тому що він на це заслуговує.
Володимир Сущенко вірив у свій народ і перемогу України, за це і віддав своє життя. Далі, як напутнє слово, кожному з нас наводимо фрагмент із його інтерв'ю.
Я впевнений в наших українцях, в усіх, не тільки в ЗСУ. Якщо ми будемо боротись так, як ми боролися з 24 Лютого, то ми переможемо. Ми встали на захист своєї батьківщини з голими руками. І ми їх перемогли. Вони нас боялися. Ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Давайте гідно вшануємо нашого земляка, воїна-оборонця Володимира Сущенка, який віддав своє життя, захищаючи нас від ворога, і підтримуємо петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно.